3 місяці тривав конкурс «Мій найкращий дорослий друг». Проходив він у три тури. Перший – відбір конкурсантів, другий – знайомство з ними і нарешті останній – зірковий час, котрий організатори побудували у формі КВК. У фінальній грі брало участь всього 4 команди. Керівник творчого об'єднання «Едельвейс Плюс» Антоніна Василенко і її вихованці, команда «Невгамовні» на чолі з викладачем Люблинецької загальноосвітньої школи Марією Михалевською, Олена Євсюк, школа номер 3 і її учні та команда АБВ «Гдейка» під керівництвом Жанни Яцук, викладача загальноосвітньої школи номер 10. Перший конкурс «Мій вчитель Суперстар» ще раз продемонстрував те, що головна умова, котра дозволяла брати участь у цьому заході, учасниками була виконана. Тобто тут грали лише ті викладачі, яких учні того чи іншого навчального закладу самі обрали, доручили на сцені захищати честь школи. Викладачі зі своїми вихованцями показали гарну гру, тому різниця в балах між командами не була дуже суттєвою. Але тут перемогу отримала Жанна Яцук. Однак вже в наступному конкурсі «Розминка», котрий від учасників вимагав кмітливості та ерудованості, лідер змінився. Марія Михалевська отримала 31 бал, і в підсумку за два попередні конкурси однакову кількість балів набрали дві команди – Люблинецька та Ковельська 10 загальноосвітні школи. Із-за цієї ситуації, що склалася, останній конкурс був ще цікавішим. Протягом 40 хвилин, оскільки кожній із учасниць виділялося по 10 хвилин, у залі відчувалася деяка напруженість. Вболівальники гучними оплесками підтримували конкурсантів. Однак гра є гра, і тому перемогти має одна із команд. Останній музичний конкурс «Батьківські збори» мав визначити переможця. На членів журі була покладена нелегка задача, і вони з нею впоралися, оцінивши виступ команди АБВ «Гадейка» на 2 бали вище, ніж команди «Невгамовні». Схожа ситуація виникла і під час підрахунку голосів вболівальників за приз глядацьких симпатій. Лише у 2 голоси знову ж таки перемогла Жанна Яцук. Це ще раз підтвердило те, що журі у своїх оцінках було справедливим. Отож, переможцем конкурсу «Мій найкращий дорослий друг» стала команда загальноосвітньої школи номер 10. Вони отримали грошовий приз 1000 гривень та безкоштовно відпочити в кафе «Ням-ням». До речі, ініціатором і організатором конкурсу був керівник кафе «Ням-ням» підприємець Сергій Кошарук. Йому допомагали директор фірми «Верес» Юрій Шлюєв, депутат Ковельської міської ради Ігор Прокопів та інші. Саме завдяки їм конкурс пройшов на ура. Переповнений зал Народного дому просвіта Імениті гості і члени журі, котрі у перервах між конкурсами дарували глядачам свої пісні та гарні, варті такої гри, цінні подарунки. Ковельчани вперше зустрічали лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів, ведучого програми «Крок до зірок» Едуарда Романюту, кіноактора, ведучого «Русского радіо» Олександра Данилевича. Тому і не зогляділися, як минуло 3 години. Саме стільки тривало свято радості, пісні, напруженої боротьби. Після того, як переможця було відзначено, всі дарунки вручено і вболівальники висловили свої вітання, ми також забажали привітати Жанну Василівну з перемогою.
От прочитавши оголошення, мій внутрішній голос запитав мене: ти будеш брати участь в цьому конкурсі? Я повернулась і пішла геть, а внутрішній голос продовжив: ти собі як хочеш, а я буду.
Як команду собі підбирали?
Підбирали з тих дітей, з якими я працювала, яких я вчила, і вони мене підтримали.
Як зараз себе почуває переможець такого великого конкурсу? Для нашого Ковеля це конкурс пройшов на високому рівні.
Я ще повністю не, як можна сказати, не усвідомила до кінця, що це правда.
Ну і, певно, хотіли подякувати не тільки собі, своєму внутрішньому голосу, що він допоміг вам вийти на цю сцену, але й тим, хто вам допомагав.
Допомагали дуже багато людей, починаючи від педколективу, від колег, які поруч зі мною зараз і на цій сцені, і взагалі були і в класі, і на вулиці, і будь-де, і батькам моїм, і учням також, і всім, хто підтримував це, і Радіо «Світязь», кафе «Ням-ням», і працівники, і організатори будинку культури «Просвіта». Дуже всім вдячна.
Ми вас також вітаємо з вашим святом.
Дякую.